Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй. Збірна Англії у себе вдома на Уемблі. Команда приймала збірну Ірландії. п'ять нуль Англія перемагає. Сьогодні хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Збірна Англії чотири два три один, стартова розстановка господарів, Джордан Пікфорд у воротах, Кайл Вокер, Геї захисники, Холл, Лівраменто по флангах, Конор Галлахер та Кертіс Джонс центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем центральний атакувальний півзахисник, Антоні Гордон, Ноні Мадуеке по флангах та Харрі Кейн у нападі. Це стартова розстановка збірної Англії. Ірландія чотири один чотири один, стартова розстановка ірландців, Келлахер у воротах, Скейлс, МакГіннес захисники, Аші, Одауда по флангах, Колінс центральний опорний півзахисник, Маламбі, Кален центральні атакувальні півзахисники, Смодіч, Ебеселе по флангах, ну і відповідно Фергюсон у нападі. Це стартова розстановка ірландської збірної. Тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, англійці, в принципі, з перших же хвилин захопили ініціативу. Англія м'ячем більше володіла, Англія більше атакувала, але і сказати, щоб якісь гольові нагоди були в Англії, ну я би не сказав, бо Ірландія дуже здорово захищалася, якщо не помиляюсь, в Англії взагалі там за перший тайм жодного удару в площину навіть не було. Справді, удари були, тотальний був контроль м'яча, там відсотки так сімдесят шість на двадцять чотири. Але, в принципі, ірландці дуже здорово діяли без м'яча, дуже здорово захищалися. Ну, взагалі, ірландський футбол, він, в принципі, такий, знаєте, ну, до речі, дуже багато футболістів ірландських грають в англійській прем'єр-лізі. Тобто такий футбол, тобто команда Ірландія дуже фізично, дуже сильно підготовлена. Команда дуже здорово сьогодні боролася, і в Англії сьогодні справді було дуже важко в першому таймі. Але ось у другому таймі все з ніг на голову міняється. По-перше, Скейлс отримує другу жовту, яка стає для нього... Ну, тобто він отримує жовту картку, яка стає для нього другою і перетвориться автоматично в вилучення, в червону картку. Збиває Скейлса Джуда Беллінгема, Джуд заробив пенальті. Ну і вилучення для Скейлса. Гаррі Кейн підходить до одинадцятиметрової позначки, пробиває Гаррі та забиває. Забиває і робить рахунок один нуль на користь збірної Англії, а ще в Ірландії було вилучення.
А потім через дві хвилини Ентоні Гордон перевагу Англії подвоїть. Деклан Райс дуже здорово відкрився на правому фланзі, зробив акцентовану подачу. Захисники Ірландії намагалися вибити м'яч, але не вдалося цього зробити. Ну, намагалися футболісти Ірландії вибити м'яч, ну так вийшло, що м'яч до Ентоні Гордона прилетів, і Ентоні замкнув цю подачу, хоча а, ніхто гольову передачу не записав, тому що захисник Ірландії намагався вибити м'яч, але йому цього не вдалося зробити. Ну, в кінці кінців вибили м'яч захисника Ірландії прямо на Ентоні Гордона, але Ентоні забиває другий гол. два нуль на користь Англії, через три хвилини англійці ще й втретє заб'ють. Ноні Мадуеке дуже здорово подасть кутовий, Марк Геї зробить скидку на дальню стійку, і тут Конор Галахер дальню стійку замкне і зробить рахунок три нуль у даному двобої. На сімдесят п'ятій хвилині Джаред Боуен, Джаред Боуен заб'є свій дебютний гол за англійську збірну, гольову передачу запише, запише до свого пасиву Джуд Беллінгем. Там Кертіс Джонс та Джуд Беллінгем дуже здорово розіграли штрафний на лівому фланзі. Джуд Беллінгем покатив в район двадцятиметрової позначки на Джареда Боуена, той наносить удар в ближній кут та забиває Джаред. Робить рахунок у матчі чотири нуль на користь Англії. Ну а потім ще й на сімдесят дев'ятій хвилині Хар... Харвуда Беліс заб'є дуже красивий гол. Ну а той такий Джуд Беллінгем запише ще одну гольову передачу запише Джуд Беллінгем. Таким чином Джуд Беллінгем пенальті заробив і віддав ще й дві гольові передачі. Гоміш, до речі, там вийшов, Харвуд Беліс, Роджерс, Джаред Боуен та Домінік Сале, Домінік Соланке. А Парот, Моран, А Азас, Менінг, Менінг, Макатір вийшли в ірландської збірної. М, якось так. Англія перемагає. Давайте безпосередньо зараз до статистики будемо переходити. Ось вона, да, підсумкова статистика. двадцять два один за ударами по воротах, сім один за ударами в площину, сімдесят чотири двадцять шість відсоток контролю м'яча, дванадцять нуль з кутовими. Гольовим шансом. п'ять гольових нагод в Англії, одна гольова нагода упущена, жодного гольового шансу в Ірландії. шістсот сімдесят дев'ять передач в англійців, шістсот тридцять передач точними були, дев'яносто два відсотки точність передач. У Ірландії двісті сорок вісім передач, сто вісімдесят дев'ять передач були точними, ну і сімдесят шість відсотків точність передачі у збірної Ірландії. До речі, по офсайдах нуль нуль, жодного офсайду у матчі не було.
Із двадцяти двох ударів сім ударів в площину нанесла Англія, сім ударів повз ворота, вісім ударів просто-напросто були заблокованими, відповідно, захисниками Ірландії. Ну, в Ірландії лише один удар по воротах і один удар в площину. По успішних відборах, до речі, краще була Англія. Да, у Ірландії тринадцять успішних відбора, але сорок вісім відсотків успішності. У Англії відборів, ну, вдвічі менше, сім, але шістдесят три відсотки успішності. Один сейв Джордана Пікфорда, два сейви Келлахера, сім тридцять чотири по винісі м'яча, чотири три за перехопленнями. Ну і сім порушень правил в Англії та чотири жовтих карток. В Ірландії дев'ять порушень правил, дві жовті картки та одна червона картка. Найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, що Джуд Беллінгем. Я вважаю, що Джуд Беллінгем найкращий футболіст даного поєдинку, і справді. Дві гольові передачі Джуд Беллінгем записав до свого пасиву і пенальті зробив, і це дуже, по суті, ключовий момент, і справді, це пенальті і вилучення Скейлса. Ірландія дуже здорово зіграла, і справді, в захисті, але ось Джуд Беллінгем заробив пенальті і все далі переломилося у матч. Тому я саме Джуда Беллінгема оберу найкращим футболістом матчу. Ну а підводячи підсумок цього матчу, то перший тайм, в принципі, я вважаю, що був за Ірландію. Да, у Англії була територіальна перевага, але Ірландія дуже здорово захищалась, прям дуже здорово. Але ось у другому таймі вилучення Скейлса міняє гру, Англія забиває з пенальті гол, ну і Ірландія після цього м'яча таке мене відчуття, що команда посипалася. І справді, ну, тому що проти Англії справді в меншості дуже важко. Тут через дві хвилини Ентоні Гордон забиває, потім ще Конор Галахер, ну і далі вже, в принципі, все. А так Ірландія дуже здорово, компактно діяла, англійцям взагалі дуже важко було у першому таймі. Але все-таки в кінці кінців Англія свого все-таки домоглася. А давайте подивимось тепер турнірну ситуацію в групі. Ну що ж, завершується група F. І маємо такий підсумок. Збірна Англії набирає п'ятнадцять залікових балів та з першої позиції збірна Англії виходить ем, ну, усі матчі півфінала. Усі матчі півфінала, там буде Німеччина, Португалія, і ось тепер туди виходить і Англія. Ось, сьогодні, коли записується відео, дізнаємося ще одну команду, це буде або Італія, або Франція. Але в будь-якому випадку Англія вже там. Хоча ні, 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 це не то кажу, це ж е, інший дивізіон, це ж, а, це ж не вищий дивізіон, тому вибачайте, друзі, англійці просто підіймаються в вищий дивізіон, тому що нагадаємо, що англійці у минулій Лізі націй тоді вилетіли, там була Італія, Франція та Німеччина. В них в групі, якщо я не помиляюсь. Ні, ні, не помиляюсь, Помилився я, мої любі друзі. Угорщина там була, Німеччина та Італія. Ну, тоді Англія посіла останню позицію і понизилася в дивізіоні. Але в будь-якому випадку англійці виграють свою групу з Греції, Ірландії та Фінляндії, підвищуються в класі, підвищуються в вищий дивізіон Ліги Націй. А то я просто переплутав. Це команда з вищого дивізіону, коли займає першу позицію, тоді вона виходить у ці матчі півфінала. Вибачайте, друзі, в будь-якому випадку англійці набрали п'ятнадцять балів, найкраща різниця забитих та пропущених плюс тринадцять. У Греції також п'ятнадцять балів, але в них різниця забитих та пропущених плюс сім, плюс в очних поєдинках Греція перемогла Англію два один, а англійці перемогли з рахунком три нуль. Якось так. Ірландія третя, шість очок в Ірландії, Фінляндія остання нуль очок. Друзі, я вам дякую за увагу. Англія п'ять, Ірландія нуль. Я вам би хотів би тільки добра та щастя в житті побажати. Бережіть себе, мої любі. Всім до побачення, всім нових зустрічей!